Виконуємо номер 481 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Знайди число, якщо завдання перше 1 п'ята його дорівнює 4, завдання друге 1 сьома його дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. Тому поділимо значення 4 на дріб на 1 п'яту. Подамо 4 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 4 множимо на 5 буде 20, 1 множимо на 1 буде 1. Маємо 20 перших або просто 20 цілих. Завдання друге. Значення дробу поділимо на 1 сьому. Подамо 3 знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. В чисельнику 3 множимо на 7, в знаменнику 1 множимо на 1. В чисельнику 3 множимо на 7 буде 21, в знаменнику 1 – це 21 ціла. Ми знайшли число, якщо 1 п'ята його дорівнює 4 і 1 сьома його дорівнює 3. Номер 481 виконано.